Готуємо неймовірно смачний, стійкий та красивий крем з халвою. Отже, нам потрібно буде масло 82% 200 грам. Його треба витягнути заздалегідь мінімум 3 години, за 3 години до приготування, щоб воно стало м'яким. Змішуємо в посудині халву та згущенку сиру. Добре перебиваємо блендером до однорідності. Відкладаємо та збиваємо м'яке масло до побіління. Далі порційно додаємо суміш халви та згущенки. Додаємо та постійно збиваємо. Це все робиться доволі швидко, довго збивати не потрібно. Коли додали уже всю суміш халви зі згущенкою, довго не збиваємо, щоб не перевзбити, інакше крем почне відділятися. Збиваємо до такого стану, коли на кремі починають залишатися візерунки від міксера. Значить, крем готовий, зупиняємось. Ну от і все, крем можна використовувати за призначенням. Я спеціально візьму дві насадки, щоб показати, як він буде виглядати, якщо ви захочете прикрашати ним верх торта чи капкейки. Ось такі у мене насадки. Якщо буде потрібно, я скажу маркування кожної насадки. Контури квітки виходять дуже чіткими, рівненькими, вживу виглядає нереально красиво. Цей крем справді вартий уваги і того, щоб ви його приготували. Ось так, для всіх любителів халви і навіть для тих, хто халву любить не дуже, але спробувати варто. Він однозначно вам сподобається. Дякую за увагу, за ваші вподобайки, ставте палець вверх, підписуйтеся. Буду рада бачити у себе на сторінці. Всім смачного!